І зараз я з приємністю запрошую до слова Андрія Футея, президента Українського конгресового комітету Америки, структури, яка інституційно прекрасно розвинена, яка має вплив і співпрацює, комунікує із парламентом, і з урядами. І, пане Футей, в мене до вас буде таке питання. У вас дуже потужна організація, але відбулася зміна, так би мовити, в країні, яка тепер є нашим дуже важливим стратегічним партнером. Відбулася зміна президента, відбулася з боку України зміна посла, зараз очолює її Оксана, посольство Оксана Маркарова. Скажіть, будь ласка, як планує розвивати свою співпрацю Український конгресовий комітет Америки з адміністрацією президента і з нашим послом? Чи є якісь зміни, чи які перспективи цієї співпраці? Прошу.
Дякую, пані Ірино, дякую вам, і дякую інституті, власне, за вашу співпрацю через ті всі роки. Я, власне, хочу підкреслити цю важливість, щоб наші діаспори, наші громади по цілому світі, де наші громади проживають, щоб брали, власне, активну участь у політичному процесі. Я думаю, що кожен знає, якби що не була, включилась, власне, українська американська громада в цей процес за останні 8 років, би не було цієї підтримки, власне, в Конгресі. І це є двопартійна підтримка. Тут нема двох думок, що і з одного боку, і з другого боку, з республіканського, і з демократичного боку є підтримка, але це є завдяки тільки тому, що наша громада активно бере процес в політичному житті американському. Що до того треба підготовити? У нас активно йде, власне, реєстраційна програма, що щороку перед виборами ми реєструємо виборців. Якщо людина не бере участь, власне, в цьому процесі, не голосує, ну, сам представник чи Конгресу, чи Сенату це добре розуміє. Так що треба, щоб наші люди реєструвались по наших країнах і брали активну участь в політичному процесі. По-друге, заохочуємо наших молодих, щоб молоді, власне, входили чи в одну партію, чи другу. Чи це на місцевому рівні, чи на штатовому рівні, чи на федеральному. Але треба, щоб наші молоді так само брали участь, як і також ставали кандидатами. На жаль, бодай в нас в Америці немає досить конгресменів чи сенаторів, які є з українського походження.
Ми все мусимо звертатись до других, щоб нам допомогти. Так що дуже важливо, щоб, власне, наші молоді брали участь в такому процесі. Згадував знову за нашу активність. Очевидно, що співпраця йде сильна з шановною пані Оксаною, з бувшими послами. Ми проводимо щороку такі звані Українські дні, де заохочуємо, де скликаємо громад зі всіх штатів, з всіх місцевостей Америки, які приїжджають до Вашингтону і, власне, наголошують самі головні тези, самі головні справи щодо підтримки в Україні. І це треба поширити по всіх наших країнах. Я вдячний Світовому конгресу українців, бо ми це зробили в двох разах. Перший раз це було в Німеччині. Ми створили Українські дні, тоді це йшла справа про Голодомор, про визнання Голодомору. А остання це була, власне, акція, до якого ми просили всі країни світу, де наші діаспори, що зверталися до своїх урядовців справи ПДЧ для України. Так що головним, я думаю, завданням нашим, як діаспора по всіх наших країнах тепер, спеціально з тим з продовженням російської агресії, це є, щоб ми тісно співпрацювали з нашими урядами, щоб ми брали активну участь в політичному процесі. І очевидно, що ми співкоординували це з нашими представниками, з нашими посольствами, з нашими послами. Так що до дальшої співпраці.
Дуже дякуємо вам і за вашу працю, і за ваше слово.